Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас буде така стояночка. Непогані автомобілі, недорогі, як ви просили. І різні. Саме головне, що вони різні. Ford. Це що у нас? Ford Puma, напевно, так? Так, Ford Puma. Біленький, гарненький, зазори в палець. Не знаю, як воно так воно потрібно буде. Ціленький, в принципі, все воно. Гума більш-менш, гальма теж нормальні. Оригінал, колодки стоять, Ford. Це теж непогано. Барабани стоять, ну, це теж непогано, так? Так, що ми маємо? Ми маємо шкіряні сидіння з тканиною, кермо з перфорацією. Ну, а так, кнопочки на кермі. Ну, а так, в принципі, більш-менш непоганий автомобіль. Ціленький, саме головне, рівненький. Це у нас гібрид написано. Зараз ми почитаємо, що воно з себе представляє автомобіль. Ну, бачите, були покрашені, і вони злізли вже. Непогано виглядає. Ну, комплектація ST Line. Оптика непогана. Так, давайте ми по ціні. Вибачаюсь за вітер. Ford Puma ST Line X. Так, він на гарантії ще. 04.22 року випуску автомобіль. 1 літр, Євро 6. Так, пробіг 41 608 кілометрів. 125 кінські сили. Білий. Лобовуха з підігрівом. Вони всі, я так розумію, з підігрівом. Почитайте, кому буде інтересно. І ціна його 21 200. Тільки сказав, що недорогі, і ціна зразу така. Ну ладно, йдемо далі, там будуть зараз ось BMW, BMW дорогенькі, а там далі піде дешевенькі. Так, йдемо далі. BMW-шечка у нас. Що вона за BMW? Є в них 218 Grand Tourer якийсь. Непогано виглядає. Ціленький такий. Ну, така стояночка, це непогана стояночка, я хочу вам сказати. 218 дизель. Глушники чистесенькі, X-Drive, повний привід у нас. Гума нічого. Гальма теж більш-менш. Спереді зараз ми глянемо, що у нас. Спереді у нас. Ну, спереді треба міняти гальма. Тут дуже така здоровенька у нас іде.
Но диски здорові. Так, такі сидіння з тканини. Кермо обтянуте шкірою, кнопочки має на кермі. Непогано, на автоматі машина. Так, BMW 218 Grand Tourer X-Drive. А що у нас тут? А, воно 7 місць має. Ого. Так, дизель, 21 рік, 72 750 пробіг, 150 кінські сили, новий тюф. Ось так почитайте. І така ціна 23 900 євро коштує. Автомобіль 7 мест. 7 seats написано. Сидінь. 7 сидінь має автомобіль. Дивіться, ззаді, ось бачите? Зараз я вам отак оп. Оце у нас ззаді повно. Ну, да, непогане місце, так. Непогане місце. Ось вам і BMW 7 місць. Бачили таке колись? Так, давайте ми бистренько в цей BMW-шечку пройдемо. Я думаю, вона нікому не цікава. Кому? Я їх показував мільйон цих машин. Таких, вони нікому не потрібні. Це у нас майже новий BMW iX1 eDrive 20. 24 року автомобіль. Електричка, 6340 пробігу, 204 кінські сили, новий тюф. Ось така ось у нас комплектація 35 400. Ну, вона нікому, в принципі, не потрібна. Зараз я протру вам. Ніхто не... Всі хочуть подешевше. Nissan Qashqai. Всі хотіли, всі <laughs> шукали. Приймайте. Такий ціленький, непоганий, гальма майже нові. Спереді у нас гума теж. Гума не стара, Bridgestone. А, не стара, 12 року гума. Гума стара якраз. Ось так от. Це, напевно, рідна стоїть гума Bridgestone. Ззаді теж у нас. Ну, така вона гальма. В гарному стані. Ну він рівненький весь. Весь рівненький кашкайчик. Угу. Виглядає дуже так непогано кашкайчик. Давайте я вам покажу, що у нас тут у салоні. Автомобіль має. Так, сидіння з тканини, механіка, шкіряне кермо. Якийсь там екранчик манюній. Ну, вона ж старенька. Ну, не знаю.
Зараз ми глянемо по зазорчикам. Та ні, по зазорчики нормальні. Все вона тут ціленька. Думаю, вона, можливо, і не красилась. Nissan Qashqai 1.6. Так, камера 360. Нічого собі. Оце да. 13 рік, 1.6, 63 586 кілометрів пробігу. 117 кінських сил. Новий тюф у нас. Ось така ось комплектація, зупините. І коштує він 8900 євро. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Нова машина, в принципі, не знаю. Так, вона дивиться, вона прям на неї дивиться там. А всередині новий автомобіль. Ладно, йдемо далі. BMW теж будемо зараз швидко продивимося, не будемо лазити, дивитися, але вона, у мене їх мільйон цих BMW знято, їх продається. Вони нікому не потрібні. 530 дизель, X-Drive Sportline, 17 рік, дизель, 225 пробігу, 265 кінських сили. Ось така комплектація, 19 490 євро. Ну що тут дивитися, що я вам покажу? Сидіння шкіряні, вже вон жопа просажена, та і все. Що тут показувати? Йдемо далі. У нас більш-менш гарний автомобіль, Фордик. Має таку ржу. Має. О, такі дисулі, нічого собі побиті. Має такі дисулі. Тормоза у нас нові стоять. Видно. 235 на 40 на 19. Побиті, правда. Ну, прикольно виглядає. Так, це у нас. А що це у нас? S-Max. Ford S-Max. Ззаді теж прикольно. Ззаді взагалі нові гальма стоять. Дивіться. Оригінал. Колодки оригінал стоять. Це гарний показник. Якщо стоять колодки оригінал, то вона, напевно, обслужувалась не у вас десь в гаражі, а у дилера. Так, маємо сидіння з тканини з такою з боковою піддержкою. Так, шкіряне кермо з кнопочками. Ну, так підзатяганий, по-моєму. Мені кажеться, на механіці він у нас. Угу. Так, Ford S-Max 2.2 турбодизель. Титаніум, 7 сидінь, має двохзонний клімат, АБС там. Зупините, почитаєте. І має ціну він 6600 євро. На Лобовуха з підігрівом. А, 13 рік, 262 пробігу, 200 кінських сили, тюф до 11 місяця 25 року. Ну, в принципі, якщо там нічого не тече, то вона пройде тюф. Гальма нові. Не знаю, напевно, може по цим дискам може не пройде. Гума нова стоїть. 24-го року гума. Спереді, а ззаді у нас гума. Що у нас тут стоїть гума яка? Який рік? Не бачу. 20-й рік. Ось пошкодження не сильно не є. А так S-Max непоганий. Непоганий. А, тут у нас пластик. Ото має він одне пошкодження і все. Більше немає ніяких пошкоджень. Так, ідемо далі. Фордик у нас ще є такий фордик. Непоганий. Нова гума стоїть. Так, такий фордик у нас Ford B-Max. Такий перший раз бачу. Ford B-Max. Спереді нова гума, гальма нові. Колодки, все. Він тут майже новий, я так розумію. Ззаді що у нас теж? Ззаді у нас більш-менш гума. Ще сезон от'їздив, все. Так, давайте я протру вам. Що ми маємо? Ми маємо сидіння з тканини, шкіряне кермо, кнопочки, ну така вона. На автоматі автомобіль дешевенька. Більш-менш. Ford B-Max 1.6 дизель. 14 рік. А що дизель? 1.6D. Так бензин же написано. Так, значить бензин у нас на автоматі. Пробіг 39 тисяч пробігу, 105 кінські сили, новий тюф, лобовуха з підігрівом, 10 600. Ну, це дуже дорого. За такий рік. За 14 рік 11 тисяч євро. З ума посходили чи що? За що тут давати? Ну я не розумію, що тут протерти, бо за що тут давати? Ну я не розумію. Напишіть, кому він B-Max цей. Що воно таке? Ну ладно, S-Max, він хоча б там місця багато. О, дивіться, який апарат. Дивіться, нова гума, бачите? Зовсім нова. Цешечка стоїть. Спереді теж. Тут якийсь фетиш чи що, я щось не пойму. Ставити нову гуму і продавати автомобіль. Volkswagen T4 Multivan 2.5 турбодизель. Тюф має автомобіль. 97 рік.
Ага. Пробіг 307 кілометрів, 102 кінські сили, тюф до 12.26 року, Євро 4. Це вже в Штутгарт не заїдеш, і така комплектація має він. І 5490 євро. Прикольний автомобіль. Ну, він не ці. Тут у нас все згнило, там щось підкрашували. Мультиван. Тут дирка на сраці. Кермо стерте. Ну, таке воно, не знаю. Вам буде видно чи не буде? Воно буде видно. Столик тут, все діла. Зараз я вам ще покажу. Це завод. Це не хтось робив, бачите? Такий, на новій гуми. Ну, ціла. Ну, вона фарбована. Так, йдемо далі. Форд. Форд, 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 Форд. Форд у нас впереді більш-менш тормоза. Чи гальма. Так. Тут теж більш-менш. Так. Напевно, він крашений. Так. Гума майже нова. Мондео. Ну, не знаю. Подобається мені Мондео, вони такі здоровенькі. Непогано виглядають. Мондео. Гальма ззаді теж. Всесезонна гума стоїть. Колодки Bosch. Чи не оригінал? Так. На механіці він у нас, сидіння у нас тканини. Ну, непогано. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. З цього боку я вам покажу. Блін. Отак от я вам протер. Має кермо шкірою обтянуте. Мультикермо. На механіці, повторюсь. Ford Mondeo 1.5 EcoBoost, камера. Так. 18 рік, 1.5, 100 пробігу, 100 тисяч, 160 кінські сили. Тюф має до 07.25 року. Отака у нас комплектація і ціна його 9900 євро. Ну, щось якось так. Ну, а так виглядає він непогано, цей автомобіль. Так, ну напевно, зараз. <coughs> Ну що, ми будемо закінчувати. Сьогодні <clears throat> була така стояночка. Кому сподобалося, ставимо вподобаєчку. Всім гарного дня. Ну і до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!